На Київщині триває відбудова вісімнадцяти багатоповерхівок, кошти на які збирали на платформі UNITED двадцять чотири. Роботи йдуть в Ірпені, Бородянці, Гостомелі, а також у селах Бузова та Мила Дмитрівської О Т Г. Це житло для понад чотирьох тисяч українців. Загалом на той ремонт потрібно сімсот дев'ятнадцять мільйонів гривень, зібрати які допомагають амбасадори зірки UNITED двадцять чотири. Серед них і відома українська тенісистка Еліна Світоліна.
Це один з ірпінських Ж К півтора роки тому обстріляний росіянами. Після ворожих прильотів стояв без даху, вигоріли верхні поверхи в попіл тридцять сім квартир.
Просто лежали металочерепиця згорівша і купа була будівельного сміття. Звідси десь, здається, машин шість просто вивезли.
Мешканці почали рятувати будинок самотужки, полагодили комунікації, треба було терміново накривати дах, щоб не затопило нижчі поверхи. З покрівлею допомогло місто. Це великий житловий комплекс для Ірпеня, сто тридцять одна квартира, триста дев'яносто мешканців, переважно молоді родини з дітьми, третина переселенці зі Сходу з чотирнадцятого року. Зараз заселені сімдесят квартир, люди вимушені жити в напівруїні, як от Анатолій з родиною. Квартира, в якій після покупки встигли пожити три роки, на щастя, вціліла.
Фактично з травня дві тисячі двадцять другого року тут вже десь приблизно квартир сорок-п'ятдесят вже проживали, люди повернулись.
Ста мешканцям згорілих квартир немає де жити. У лютому будинок долучили до президентської програми «Юнайтед двадцять чотири». Почалася капітальна відбудова. І основні роботи майже виконали, перейшли до оздоблювальних. Амбасадоркою відновлення цього будинку стала українська тенісистка Еліна Світоліна. Була тут у лютому, коли конструкція вважалася ще аварійною, а сьогодні вже разом з мешканцями піднімається на колись вигорілі поверхи.
Дуже гарно це, це бачити, що рухається.
Відновлення будинку коштує шістдесят п'ять мільйонів гривень. Влітку Світоліна, як амбасадорка юнайтед двадцять чотири, відкрила свій збір на відбудову. сто двадцять сім тисяч євро охочі переказали рекордно швидко.
Нам допомогли донори з різних країн. Це були Grammarly. Вони дали вісімдесят тисяч доларів. Я також додала двадцять тисяч доларів своїх. І, і потім вже були донори з усього світу.
Зовнішні роботи в будинку підрядник обіцяє завершити до нового року, повністю здати навесні двадцять четвертого.
Накритий дах, але потрібно ще зробити його утеплення, потрібно зробити ремонт по квартирах. Осінь тепла, ремонтні роботи не зупиняються ні на день, і робітники навіть графік свій попереджують.
Анатолій, голова О С Б Б їхнього Ж К, каже, їм дуже пощастило, бо за проектом усі вигорілі квартири оздоблять зсередини стіни, стелю, відводи для комунікацій. Зазвичай це роблять власники квартир.
Юнайтед уже вставляє в вікна, де були пошкоджені, вхідні двері в квартирах, робить штукатурку місць загального користування. Навряд чи б стільки коштів назбирали самостійно однозначно. Можливо, би назбирали, просто проміжок часу дуже був би великий.
Маленька Єва не дочекається, коли зможе спокійно гратися тут на дитячому майданчику.
Тут було все чорне, а з тої сторони також частково були чорні плями, а зараз воно набагато краще виглядає.
У межах президентської програми «Юнайтед двадцять чотири» в Ірпені відбудовують сім багатоквартирних будинків. На усіх об'єктах тривають роботи, їх закінчать навесні. Також у планах відбудова стадіону. Еліна Світоліна каже, світ все менше говорить про війну в Україні. Її завдання – нагадувати іноземцям про геноцид у центрі Європи.
Зараз спадає інтерес. Я думаю, що багато хто про це каже, і це так воно і є. Тому зараз я тут, щоб побачити е, самой, що, що і як. І потім вже я поїду за кордон, буду виступати е, на змаганнях, буду розповідати.
Наталя Кулик, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.